Пане Юрію, у вас своя думка в Національного екологічного центру щодо будівництва, зокрема в Україні, і заводів з переробки, так, відходів.
Так, дійсно, тезово якраз я от почув про Селефілд. Я дуже сподіваюся, що в Україні не буде нічого збудовано, щось подібне до Селефілду.
Куди Україна подіне це ядерне паливо відпрацьоване?
Ви знаєте, я хотів би це спитати в тих, хто пропонує будувати нові атомні реактори в Україні. В нас зараз не вирішена проблема, що робити із тим відпрацьованим паливом, яке накопичилось, що робити із тою безліччю радіоактивних відходів, які накопичились в Україні, як від атомної енергетики, так і від інших підприємств. І на цьому фоні майже нічого не робиться для вирішення цих проблем. Пропонується хіба що якесь примарне сховище побудувати в Чорнобилі і туди все звести і, і скинути.
А що ви пропонуєте робити? Добре, що ви, екологи, пропонуєте робити з відпрацьованим паливом?
В першу чергу ми пропонуємо, що у вартість електроенергії, яка виробляється на атомних станціях, має бути закладена вартість, повна вартість поводження із відпрацьованим ядерним паливом і радіоактивними відходами. Якщо це буде зроблено, ця енергія перестати, перестане бути такою дешевою, якою вона зараз є, і міф про дешевизну, міф про дешевизну атомної енергетики просто зникне.
І буде економічно невигідно.
І все.
Так що робити з відходами? Вивозити їх за межі України? Хто дозволить це робити?
Звичайно, це ви говорите про фінансування цих проєктів, але їх треба виконувати. Ми ж не можемо всі ці забруднення викинути в Дніпро чи просто так залишити. Їх потрібно всі переробити.
Ну, ніхто не, ніхто на цьому не полягає, щоб їх викидати.
Ні, а що з ним же щось треба робити?
Добре?
Що, що робити з тим, що вже є в нас?
А, добре, нехай Енергоатом пропонує обґрунтований проєкт поводження із відпрацьованим паливом і відходами. Те, що ми почули в грудні минулого року, будівництво сховища в Чорнобильській зоні – це неприйнятне.
А де його будувати в Києві?
Зона, зона не пристосована для будівництва сховища. Сховище має бути у твердих скальних породах. Таких у зоні Чорнобильській немає.
Ну, є варіант Крим, там тверді скальні породи. Ну, як вихід. А, а де це робити?
Ну, та ні, Крим – це старі гори, там, там немає твердих скальних порід.
Я думаю, нам нема сенсу сперечатися. Існують, існують абсолютно чіткі правила, як це робиться в усьому світі, в цивілізованому, які...
Добре, де Франція хоронить свої ядерні відходи?
Франція вивозить в Німеччину кожного року масові багатотисячні протести на шляху цих поїздів, які везуть відходи для захоронення в соляних шахтах.
Німеччина куди вивозить? Де зберігає Німеччина? В соляних шахтах, так?
В соляних шахтах, але місцеве населення проти. Це саме було однією із причин, чому в Німеччині так сильно пішла хвиля протесту проти атомної енергетики і чому Німеччина почала від, відмовлятися від використання атомної енергії. Тому що люди, які живуть поруч із цими сховищами, вони стурбовані, вони протестують, вони проти і вони мають на це право. Чому запропонували в Чорнобильській зоні це робити? Там ніхто не живе, ніхто не буде перекривати дороги, ніхто не буде протестувати. Ми також забруднили цю територію, ну хай воно там буде і далі смітник. Але не варто забувати, що Там це зафіксувати не можна. Воно все буде мігрувати по Україні і поширюватись і в незабруднені регіони.
Що ви як науковець з цього приводу думаєте? Та? І давайте в контексті і стратегії нової енергетичної України про те, що треба Україні побудувати на тлі оцих всіх проблем ще двадцять два нові енергоблоки в найближчі двадцять п'ять років.
Ну, взагалі, взагалі, ні, ну я не думаю. По-перше, ви мене питаєте як науковця, але моя, моя, моя галузь – це біологія. Але зрештою, в зв'язку з тим, що я є членом президії Національної академії наук, я весь час, весь час слухаю вислови своїх колег, я знаю їхню позицію. Нам не треба нічого придумати нового, тому що існують певні правила. І в Україні, коли планується захоронення радіоактивних відходів, то вони плануються саме в тих породах, які є геологічно сталими, які є землетрусо найбільш без, не, безпечними. Тобто це не планується захоронення саме в Чорнобильській зоні. Справа в тім, що планується переробка цього палива, тобто, щоб не перевозити цей пил, забруднення автомобілів і все інше. Я думаю, що тут екологи трошки, якщо вони чи некомпетентні, чи, мабуть, використовують цю інформацію.
Академія наук робила свої висновки вже наукові, можна будувати, не можна?
Обов'язково, обов'язково, обов'язково.
Чи ще не робила?
Про який пил, про який пил від палива ви кажете? Ви, ви розрізняєте речі, пил від саркофагу і паливо, відпрацьоване з атомної станції.
Справа, справа в тім, справа... Тут я з вами згоден. Існують, існують абсолютно різні джерела радіоактивності, як я казав. Є, існують рідкі, існують тверді, існують низькорадіоактивні, існують середньорадіоактивні, існують високорадіоактивні. І кожен з них абсолютно по-іншому відбувається процес його перетворення і захоронення. І ці правила існують в світі. Нам потрібно, не потрібно нічого придумати. В Україні був галас з приводу того, що нібито Україна збирається завозити радіоактивні відходи з інших країн. Я вважаю, що це абсолютно неприйнятно, і я не думаю, що існує така політика. А от те, що нам потрібно переробляти відходи і паливо, яке є в наших атомних електростанціях, і захоронювати його в найбільш безпечних місцях, я думаю, що це така і має бути державна політика.
Такі місця є в Україні?
Звичайно, є.
Які?
Ну, є найбільш сталі геологічні породи, ви запитаєте Інститут геології. Це може бути, наприклад, Донецька область чи інша якась.
Ну,
Пане Юрію, ви пропонуєте взагалі без ядерної енергетики далі розвиватись в Україні?
Це гранітні породи.
Ви владі повідомляли про якісь свої розробки з цього приводу? Чи співпрацюють екологічні організації українські взагалі якось із владними структурами?
ну, знаєте, це складно назвати співпрацю. От якраз пан Комісаренко сказав, що одною з метою форумів було почути громадську думку. Ми не побачили від офіційної конференції намагання почути громадську думку. Були заявки на виступ, туди не запросили громадські організації, які побажали виступити. Нам довелось вчора пікетувати офіційну церемонію відкриття. Так же саме відбувалось і з цією енергетичною стратегією. Так, вона розроблялась, певний час були проекти відкриті, але коли пропонувався діалог, коли пропонували, є наші пропозиції, ми хочемо їх відображення, ми хочемо, наприклад, як сьогодні було сказано в новинах, провести громадські слухання всеохопні.
Це не, не зустрічало, не, це не зустрічало.
Можливо, ваші пропозиції недостатньо реалістичні, недостатньо обґрунтовані для того, щоб бути реалізованими?
Ну, як можна, ви знаєте, нереалістичними були пропозиції, наприклад, би зараз закрити всі атомні реактори. Ми цього не пропонуємо. Ми пропонуємо зафіксувати в тому стані, який зараз є, і розвивати вже нові технології. Є технології відновлюваних джерел, в Україні існує шалений потенціал для енергозбереження, і ми пропонуємо саме туди спрямовувати інвестиції. Оці двісті мільярдів гривень, які заплановані в енергетичній стратегії на двадцять два реактора, ви знаєте, їх з головою вистачить на те, щоб профінансувати енергозбереження в Україні, щоб не просто, не просто будувати відновлювані джерела енергії, щоб вкласти в науку, щоб ця наука вже працювала і розробляла ці відновлювані джерела енергії.
Чи реалістично це?
Тут я з вами абсолютно згоден. Справа в тім, що дійсно у нас існує величезний потенціал. Це енергозбереження, це широке впровадження технологій, які є матеріали енергозберігаючими.
Енергію, яку виробляють двадцять два реактори, її можна замінити іншими альтернативними джерелами?
Ні, я думаю, що міняти нічого не потрібно. Я думаю, що треба зберегти наші атомні електростанції, які існують. В той же час я особисто думаю, що нових станцій будувати не потрібно. Нам потрібно забезпечити максимально безпечну експлуатацію тих станцій, які існують. Я бу...
Коли розробляли стратегію, це важливий документ енергетичний, в Академії наук хтось питався про якісь звіти, можливо, чи якісь цифри і дані, що вважають науковці, провідні науковці держави?
Обов'язково. У нас була спеціальна конференція, спеціальна сесія, присвячена енергозбереженню і сучасним проблемам енергетики. Але знову-таки повторюю, треба її проводити комплексно. Що маю на увазі? Треба розробляти власні нафто- і газородовища. Ви, звичайно, не пам'ятаєте, а я пам'ятаю, як Україна постачала газ до Москви. Була, були газопроводи Дашава, Москва, були Шебелінка, Москва. Тобто в Україні ще існує великий потенціал власних нафто- і газородовищ. Перше. Друге – енергозбереження. Широке енергозбереження. Третє, треба шукати альтернативні джерела е, енергії. Це тут же використання теплової, сонячної енергії. Вітер, можливо, вітер, але я не думаю, що вона так. Але та атомна енергетика, яка у нас існує, я думаю, треба її зберегти за умови, звичайно, максимально безпечної експлуатації атомних електростанцій. Я проти, я особисто проти будівництва нових електростанцій. Але я підтримував би тоді, коли майже готові добудовані реактори вже на існуючих станціях, там, де існує система безпеки, там, де є персонал, там, де є вся інфраструктура. Я вважаю, що недобудування реакторів в тому сенсі, це було просто, ну, марнування грошей, які були витрачені. А нових станцій, я думаю, будувати не треба.
Ну, тут якраз збігаються наші позиції.
Чи справді так надійно будували тоді, панове, двадцять, двадцять років тому?
Так?
Виявляється, минуло двадцять років керівництво ес ер ес ер знало про можливість катастрофи на АЕС і знало воно ще взимку вісімдесят шостого року. Про це розповіли документи, з них зняли гриб.